Нашими ушима чули твою славу. І діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі. І силу твою восхвалили твої люди, і в покої, в добрі отпочили, славя Господа. А нині покрив єси срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають нас, як овець, і жеруть без плати і без ціни. Отдав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, в наругу сусідам. Покинув нас, яко в притчу нерозумним людям. І кивають, сміючися на нас головами. І всякий день перед нами, стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, вскую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скарб би забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам! Встань на ката знову!